Диви, яке в тебе відро. Тримай на горіхи раз. Хе-хе. А ти що стоїш? Не втикай. Хе-хе-хе. Диви, той з відром, а той втикає. Що робить, пацани? <clears throat> Та ти що, гля. Все, пацани, в мене тут дискотека вже в танку, так що ви не переживайте, вже все хорошо, диви. Блін, G-Sword, да? Ну такі типи, конечно, виїжджають, модні, давай. На бронірованих. О, відро, де твоє? Бачу відро, бачу, відро обнаружено. Тримай на горіхи. Підстрижись, не попав. Ще разочок. Ой, <laughs> ха-ха-ха. Як гарно получається. Та ти що, гля, як виходить. Входить і виходить. Той з відром, бляха-муха, стоїть, щось колядує. Думає, стане, буде тим відром фігачить. До мене відром повернувся і все. Давай ще разочок, давай показуй, є п'ятий своє відро і... Ну, мені подобається, мені дуже подобається, як ти граєш. Ну, просто капець. Капець, в тебе гра така моцна. О, тримай! Ух ти, не пробив. Підстрижися, гля, ти що, ти відро покажи. Показуй відро своє, а ну. Йо-майо, промазав. Хе. Блін, один з трьох, ну це, конечно, капець. Ну, короче, одного підстригли, вже хорошо. Вже рахуночок відкрили. Короче, в того відро на башке. Стоїть з відром, бляха. Я от не знаю, ну, Е5 вроді непоганий танчик. Ну, то його, конечно, відро капець. Так, давай. Давай, давай, О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Відро давай. Так, ух ти, хорошо. Відро, підстрижись раз. Підстрижись два. Хе-хе-хе, ти що, з другого разу зайшло. Ні, ну нічого, гарне відро. Я думаю, тут потрібно аплодувати стоячи, тому що ніфіга собі з таким відром все-таки він зміг встой. Ах ти миша дика, що ти заїхав до мене? Ні, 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 ні. Ти так мене не лякай, що ти делаешь, гля? Що ти делаешь? Ну, все, я вже перезарядився, виїжджай. Давай, повтори. Ну, не хочеш, не хочеш, ладно, я сам приїду. Не зволікаємо. Раз. Другий. У-ху-ху-ху, як підстригли, ти що? Ти що делаешь? Хрен ти моржовий. Тримай на горіх і все. Ні хрена собі, що це таке? Я не поняв. Заїхав ззаді на мишу. Я там твого кінта сфотографірував то тільки що, ні? Заїдь, подивись, все у нього хорошо чи ні? Провір, як він там. Провір, ти вже провіряєш чи що? Ти провірив? Не, в нього все добре чи ні? О, бачу, бачу, диви. Тримай раз.
Другий. Опа. Ех, не зміг чуть-чуть. Що таке? А, де він тільки. Коротше, коли він бачить танчик, він никається. Коли бачить дупу танчика, він виїжджає. Що за привичка така в них, ото негарна. Якщо бачать дупу танка, все, вони виїжджають, цьомають в жопу тебе, я не знаю, що ще роблять. А якщо нормально стоїш один на один, не хоче грати. Так, хто мене світить, я не поняв. Так, диви, диви, хто тут настоїть? Кого я тут бачу? Диви, МК2 стоїть, ти що? Ти що, друже Бобер? Ні, ну я щось не дуже так полюбляю ці МК2. Вони стоять від башні, бляха-муха, і нічого ти йому не зробиш. Так, ну ти стій, ух ти, блін, у нас уже ззаді труси в засаді, пацани. Все, я поїхав, МК2 стій там далі. Тебе все вийде, я впевнений, що в тебе, диви, хто лізе. Що ти лізеш тут? Ти що, хрен ти моржовий, куди ти? Ну, тримай раз. Ще разочок так. Другий, нахрен ти сюди, ну, пшов вон звідси. Підстрижися, хрен ти моржовий. Що він хотів, пацани? Пацани, а реально, що він хотів від нас? Ёлки ты палки, просто. Блин. 7-6 у нас счет, давайте дальше. Проезжаем по салончику. Тихо, тихо, ти що? Гля, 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 як я можу, гля, я можу. Ух ти, блін. Гівном накидала, ти що? Фух, просто, ні, ну це капець, це просто капець. Тук, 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 хто там ззаді вниз? О, опять. Уже ззаді заїхали. Так, цього, ну да. Я поняв, що він там стоїть. Але <clears throat> через щілинку його не видно. Ой, ти гівном накидаєш, ёлки ти палки. Капздець якийсь. Що такое, блін? Не надо, не надо, дядя, я пошутив. Все хорошо. Диви, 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 диви. Що такое? Що ти там надумав? Не вздумай. Тримай на горіхи раз. О, я перезаряджаюсь. В НЛД, в НЛД. Підстрижися! Фух, ёлки ти палки. Фух, ні, ну МК2 награвся, капець, конечно, капець. Якось він, ну молодець. Мені дуже подобаються такі гравці, які щось можуть, але не дуже хочуть. Ух ти, диви, Пантера що робить? Пантера розвалює кабіни, ну, Джісорі. Ну, зараз я допоможу, зараз, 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 любий друже, зараз. В неї там ХП не дуже багато, да? Ну все, все, їжджай сюди, а ну ходь сюди, хрен ти моржовий.
Ти бачиш, я їду чи ні? Диви, диви, що я можу. Диви, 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 диви. Ну, в тебе зараз все вийде, я в тебе вірю. О, ні, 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 диви, диви, диви. Може побачу. Ой, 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 хомяк. Ой, ух ти хомяк, дикий хомяк, не надо. Дике, дике хомячело, не надо, не вздумай, дядько. Все. Я пошутив. Ой-ой-ой, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Підстрижися, гля, ти що? Фух, так, хомячок, що ти там, все, перезарядився чи ні? Чи ще ж тобі надо щось? Просто капець якийсь, ви що, пацани? Так, о, хомячок, зараз ти в мене получиш, хомячок, по твоєму хомячическому фізіономію. Так. Хорошо, ну у нас уже нічого собі. Дивись, скільки уронію набили, а скільки фрагів. Та ти що, можна грати та вигравати. Будем пробувати. Так, хомячок, що ти там, хомячок? Все, надумав. Ти надумав, будеш грати зі мною чи ні? Давай пограємо ще. Хомячочек, привітонечко, диви. Диви, я тут. Раз. Підстрижися, два. Підстрижися, три, нормально. Хе-хе-хе, що там такое, гля? Щось пішло не по плану. Я впевнений, що там должно було бути, що все хорошо. Але не пішло. Фух, так, така напруга просто максимальна. Думаю, що робить в цій грі? Все, перезарядився. Так, в нас десь є лорочка. Хрен з пригорочка. У нас є скорпіон. По ферму чемпіон. А, і ще одна лорка, яка, бляха-муха, гівном закидує. Нічого страшного. Фух, не спішу, не спішу зовсім, тому що ХП нема, куди там танкувати. О, бачили, бачили, гівно полетіло одне. О, а ми ікси пантери вже поїхали, вже поїхали, я бачу. Давайте, пацани. Показуйте мені, як грати треба, давай. Ага, опа, бачу, диви. Я знав, що тут гівно десь стоїть, все. Мінус, мінус. Мінус лорочка. Так, ну що ж, давайте сейчас найдем скорпиончика. Скорпіон, я знаю точно, що в тебе фул хп. Що я, может быть, даже щось да, закину тобі. Давайте подивимось, що з цього вийде. Давай, давай сюди. А ну ходь сюди, хрен ти моржовий. Диви, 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 бачу, бачу. Ай, блін. Ах ти, ёлки, ти палки. Все, вже. О, ну, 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 да, блін, дай, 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 дай я пульну разочок. Дай пульнуть. Да, я попаду, я знаю точно. Підстрижися, хрен ти моржовий. Перемога, хлопці.
Развалим кабины. Ух ты, первый клиент. Тримай на горіхи. Що такое, гля? Гля, що случилось? Хрен ти моржовий, блін, а вони вже стоять, ждуть. Що ти ждеш? Ще разочок, а? Підстрижися, гля, ти що? Що случилось, хрен ти моржовий, блін? Ой-ой-ой-ой-ой, Джісору б'ють, а він не гарний, да? Ще може разочок, ні? Ой, йох, привіт, привіт. Тримай на горіхи, що такое, гля? В наглу заїжджай. Не, ну, друже Бобер на Джісорі, я тобі, конечно, допоможу, но ти вже все, походу. Опа, ще разочок. Ех, може в лючок? Може в лючок? Ех, йо-майо, не пішло. Хрен, все, все, я пошутив, даже не їдь на мене, все, о, відвернув свою морду, ано. Що такое? Ой-ой-ой, в землю дав, блін, куча критів. Ёлки ты палки, так, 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 тихо, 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 куди ти їдеш, куди ти сунеш? А ну-ка, опачки. Блін. Що ти крутиш башньою, ёлки ты палки? Так, так, о. Сюда, ну хоть сюди. Диви, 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 може заберу його, ні? Ёлки ты палки, со всех сторон понавилазили, ви що? Зовсім дурні чи що? Ну, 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 що там, хлопці, що? Так, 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 гля, гля, їде, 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 хрен моржовий. Тримай, ё-моё, да шо оно вниз падает и падает? Нифига себе, ДЗТ решил на меня выехать. А що ж такое? А у мене в команді ДЗТ біжать в різні сторони. А тут ще грає, нічого собі, блін. Та сколько вас тут, е? Що ви, шановні? О, підстрижися, гля ти що, гля. Блін, а тому типу не доходить даже з першого разу, вже ХП нема, він лізе і 7 башньой. Круте, блін, а він на ІСа 7 фонарем світиш. Це щоб я попадав краще чи що? Ану, ану. Що ти там світиш? Тихо, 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 гуля ти що, гля. Гля, понаїхали. Куди ви понаїхали, пацани? О, і тут їде. Що такое? Що случилось? Ну, не хочеш? А ну, ёлки ты палки, да що воно вниз падає? Не, ну що сьогодні за день, пацани, будем грати чи ні? Ну, еще разочек, еще разочек, еще, може, не? Ну, зайде чи ні, зайде чи ні? Ага, зашло, ни хрена собі! А вот это вот ничего себе, ты жо, гля. Гля, що можна робити, да? Так. Опа, пацани, шо, і вже і тут стоять, і там стоять. Пацани, ви там не зовсім наглійте. Дуже наглі типи грають проти мене, дуже наглі. Тихо, тихо.
Блін, гля, гля, їде, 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 хрін моржовий. Тримай на горіхи, йолки ти палки, що там центуріончик? Щось пішло не по плану. Гівно мале, а? Тихо, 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 я вже тут. Блін, мінус, мінус тапік. Сорян, тапік, но... Там же з усіх сторін 5-8 счет. Ну що это такое, пацаны? Надо грать-то выигрывать. Опа! Що там Віка? Що? Що там Віка? Диви, накидали Віки. Ти що там їдеш? Ти знаєш, як грати чи ні? Диви, диви, ще може разок, ні? Давай, башньой не крути. Блін, блін, ну я не вженуся, підстрижися, ёлки ти палки. Туди-сюди, що там за дискотека постоянно в них, я не понимаю. О, ІС-3, здорово. Мамкина зарплата. Тримай на горіхи, диви, що случилось, що такое, ля. Їде, і даже, ну ти хоч на мене подивись, що, не пробиваєш, да, так ти на других дивишся. Ну що такое, що, блін, так, це, ух ти, ё-моё, ще один збоку заїхав. Ну, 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 підстрижися, гля, ти що, то ДЗТ, то молодець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ІС третій так їде нагло. Ще разочек, ще. Ано. Секундочку. Ой-ой-ой, опять вниз снаряд. Та що ж такое? В упор дивлюсь на нього, а снаряди вниз падають. Тихо. Тихо. О, нарешті, нарешті. Що там? Фух, ребятушки, просто такой накал. Ё-моё, бляха-муха, вже мінус 4 зробили. Нічого собі, нічого. Так нормально, так нафігачили. О, а що такое 140-й? На фул хп. На Іса, на деда їдеш. Ти що на деда їдеш? Тримай на горіхи, що такое, гля? Куди ти на мене вилупився? Куди ти їдеш? Я не поняв, ля. Куди ти їдеш? Воно не твоє. Підстрижися, гля, ти що, хрен може, ви що, все, настоявся, настоявся. О, от молодцы, пацаны, 11-10 уже. Ничего себе, пацаны, вы шо? Вы шо, ни хрена себе. Фух, блин, такое прям напряжение. Так, 11-10. У нас вроде кто-то стоял справа, против нас. Прога, Тайп, АМБТ и Джисор. Ну, короче, Джисора можно просто питоном называть. А вот це що? Що це такое? Я не понял. Що це такое? А, не пробиваю, я тебе понимаю. Блін, і Джисора фігачить, ти що? Хрен ти моржовий, ну. Проб'ю, не, проб'ю, не. Но. Йолки ти палки, диви, як підстригли. Я вже думав, все.
Так, ну що, давай з бугра, як кажуть, півка для рівка, а ми, короче, будемо хреначить. Короче, розкажу вам тайну, що ІС-7 ще нормальний танчик, тому що з бугра їде ніхрена собі. Ви тільки погляньте на це. 54, 55, 54, 50, о, 62! Все, 62 з бугра ми їдемо. Ну що, это же средняя скорость средних танков, пацаны, ви що? Опа, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Що ти стоїш? Не втикай, не втикай, тихо. Тримай на горіхи, що такое, гля? Що ти стоїш? Що ти стоїш? Що ти колядуєш? Так, друже бобер. Зараз поїдеш в мене до ангару. Ще разочок. Опа, все, все, підстригли. Хе-хе. Нічого себе команда отработала. Отработала максимально. Так, у нас против нас. Ух ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо. Прогу ми бачимо так, зліва нас не видно. А ну сюди. Зараз з розгону будемо тебе штовхати в різні сторони. А ну. А ну. Ну нам надо було, в принципі, цю базу защитить, захистить. Ха-ха. А команда поехала, слилась. Стояли бы себе тут спокойно. Диви. Що там такое? Я розганяюсь, друже бобер. Я вже їду. Я вже їду. Не спіши. Не спіши, гля. Тримай на горіхи. Що такое? Хрен ти моржовий. Що? Тебе дві пульки, я знаю. О, все. Я можу їхати. То сигнал, що можна їхати. А ну сюди. Сюда, хрен моржовий. Тримай на горіхи. На тобі тараном. Диви, що такое, гля. Що такое? Що случилось? Ти кудись спішив? Чи що? Ну що, в ангарчик? Велком прошу. Підстрижися, хрен ти моржовий. Победа, ребят.